До нас в школу прийшла вчитель, вчителька з віолончелі, і вона там, типа, похлопайте, потопайте, ми там якось цей ритмічний рисунок повторили, вона каже, ця дівчинка мені подобається. Я, будеш вчитися? Я кажу, буду. Приходжу, мама, я завтра йду на скрипку. На скрипку, <laughs> секундочку. А, вона каже, ти впевнена? Може, краще ні. Може, якісь танці? Я кажу, мама, в мене гарний слух. Мені сказали, що я буду власним музикантом. А, ми прийшли, але сказали, що на скрипку місця немає. Кажуть, у нас є трошки більша скрипка, ви можете спробувати, якщо вам сподобається. Ну, питань, в принципі, якщо вам сподобається, не було. Сказали, у нас є тільки туди місце. Якщо не вийде, можете перейти на наступний рік. Але мені сподобалось, бо це, це, е, це людський голос. Це не просто. Він повторює тембр людського голосу, тому він так і торкається серця. От ти просто бачиш, як музика, вона грає по струнах душі. Це було спочатку як хобі, бо я не грала чотирнадцять років. Це була перерва, і мені сказали, що для струнників це просто вже.
Чому?
Бо я закінчила музичну школу, ну як, коли починається в тебе вже важка програма, і тобі треба займатися годин по п'ять в день, а всі твої друзі якби грають, сольфеджіо чотири години, там сольфеджіо, музлітература, а в тебе друзі, вау, м'яч, танці, туди-сюди, ти такий сидиш. Якось не дуже. Я кажу, все, фініта ля комедія, музиканта з мене не буде. Я принесла віолончель, мені сказали, але ж ти ще не закінчила школу. Я кажу, я все. Мама мене з віолончелью в школу, каже, треба здати іспит, щоб ти вже закінчила. Я за два тижні вивчила всю програму і, ну, якби отримала свій диплом. Я ще вчусь, я на магістратурі. А, за ці чотирнадцять років я отримала професію перукаря. То, в принципі, всіх своїх я стрижу, себе теж. <laughs> Але отримала професію бухгалтера, за якою, в принципі, не працювала, бо я була інструктором по фітнесу. Колись ще. В минулому житті, до війни.
В чотирнадцятому я була дуже патріотична при всьому, що я жила на Донбасі. Я сама з Донецька, і кожного мітингу, який проходив за Україну, ми приходили. Але ж там робили все так, щоб сталкувати людей лобами. Запрошували з Ростова, я при мені роздавали квитки на потяг росіянам. І ну, просто від нас це, в принципі, не залежало. Хто б там не казав, що Донбас сам себе віддав, це неправда. Його просто віддали. Я попала під першу перестрілку з братом, я його забрала в тринадцять років йому було, мені було двадцять п'ять, і ми поїхали в Київ до подруги. До речі, його війна, в принципі, наздогнала, він зараз служить. Я його в тринадцять, в тринадцять років вивезла звідти, щоб з ним нічого не було, а зараз він майже на передовій. За два тижні до початку я знала, що вона буде. Бо риторика всіх, всіх новин була така ж сама, як і в Донецьку, коли нам все буде добре, збираємось на майські, на травневі свята, їсти шашлики і все інше. Перші дні війни по черзі в кожного із малого почалась вітрянка. То ми три місяці <laughs> сиділи на карантині. Я раніше потрошку грала на вулиці, бо я боялась грати для людей. Мені було якось страшно, лячно, я хвилювалась дуже сильно. Мій чоловік каже, тобі треба вийти на вулицю, щоб ти просто поборола цей страх, що на тебе ніхто не дивиться так, як ти на себе дивишся. Я почала ще до війни виходити на вулицю потрошку. І почала отримувати від цього задоволення. Не одразу, звісно ж. Комусь подобається, хтось тобі щось замовляє. Мурку не граю. <laughs> Це принципово. Ну, по-перше, я намагаюся гучно не грати. Дуже гучно. По-друге, намагаюся обирати більш е, лайтовий плейліст, щоб нікого не, напряг... не напружувати там сильними децибелами. Але є такі люди, які просто, не буду казати хто, але в мене були дві жіночки, вони працюють, ну, мабуть, важко, мабуть, що. Одна з ходу приходить, так, я прийшла, давай, валі звідси, це моє місце, я тут граю, ну, не граю, тут щось продаю, але в мене болить голова, і я оце слухати тебе просто не можу. Вона так до всіх. Це не тільки до мене. Тому я на свій рахунок не сприймаю. Ну, Бітлз – це просто класика, якийсь Луїс, Луї Армстронг, What a Wonderful World. Щось таке, ну, прямо от алілуя. <laughs> Щоб людям було комфортно, щоб вони трошки відволікались від того, що зараз відбувається. Щоб менше негативу, щось позитивніше. Ну ти ж все одно кожного разу граєш з різним настроєм. Ти ж не можеш музику крізь себе не пропускати. Ти граєш те саме, але може з іншою імпровізацією. І потім, ага, треба запам'ятати. Добре пішло. Я кожного разу щось підвчаю трошки нове, але ж це ж треба час. Це треба знайти, транспонувати, вивчити, запам'ятати. Не пишу.
Чому?
Не вмію.
Я чую музику, якщо грає якась мелодія, я чую свою партію, партію всередину. Тобто я, я, ну, мабуть, ще, може, не, не доросла до цього. А може, і не доросту. Хто його знає. Це найкращий інструмент, <laughs> який можна було просто обрати. <laughs> А, єдиний недолік – це те, що він великий. А так, ну це класика. В нього є історія. <laughs> Бо мій інструмент той, що залишився ще в Донецьку. Тобто сюди я приїхала без нього. І чоловік знав, що я дуже сильно... Ну, в мене була така, такий потяг, хотілося. Я постійно дивилась відео, як там хтось грає, як воно добре виходить, як кожні пісні, вони якось по-іншому звучать на цьому інструменті. Він, він мені зробив подарунок майже на, на народження першої дитини. Тобто я була вже за три тижні до народження. І він каже, я тобі замовив інструмент, пішли послухаємо. Нам принесли два, ми їх послухали, бо він же розуміє, що, в принципі, це треба брати і слухати, як він звучить, який в нього тембр, як він віддається. То це була любов з першого дотику. <laughs> Хоча він і не саме дорогий, це якби не Страдіварі, на жаль, але в нього своя історія, він дуже дорогий до душі. Мрію. Ну, мабуть, як усі зараз про кінець війни, про можливість просто жити, насолоджуватись життям.